Дорогі друзі, всім привіт! Я Tima Kuleshov, і сьогодні вам розповім про крутий дитячий даунхільний bike Kona Process 24, який мені подарували на 9-й день народження. Тож почнемо! Саме найголовніше та найкрутіше – це його підвіска, яка дозволяє проїжджати та стрибати будь-де з комфортом. Вилка Manitou Machete з ходом 120 мм та задній амортизатор RockShox, завдяки якому хід задньої підвіски 100 мм. Її можна налаштувати під будь-якого райдера та стиль катання. Вона настільки круто відпрацьовує, що при стрибках приземлення дуже м'яке, а при їзді по сходах відчуття, що їдеш по старому асфальті. Трохи розповім про його головні характеристики. Рама алюмінієва, трансмісія 10.1, яка має першу маленьку зірочку для швидкісної їзди та останню дуже велику, завдяки якій можна підійматися на майже будь-яку гірку. Задній перемикач Shimano Deore, який чітко і швидко перемикає передачі навіть при навантаженні. Для швидкісних спусків на даунхільних трасах повинні бути гарні гальма, які не будуть закипати та дозволять ефективно їх дозувати. Тут стоять гідравлічні дискові гальма Shimano Deore з роторами 180 мм. Колеса 24 дюйми з шипастою резиною для гарного контролю bike на ґрунтових спусках. Єдиний недолік, на мій погляд, це його вага 14,5 кг. Як для дитячого bike це трохи занадто. Якщо б на пару кг схуд, було б файно. З більш детальними характеристиками ви можете ознайомитися на сайті Unisport.ua. Посилання я залишу в описі. Друзі, катаючись на такому bike, треба обов'язково мати гарний екіп. Як то кажуть в народі, full equip. А зараз покажу, який саме. Наколінники, черепаха, Рукавиці, шолом та окуляри. Інколи надягаю захисні шорти, щоб дупку не обдерти. Не нехтуйте захистом. Ніколи не знаєш, де впадеш. До зустрічі, друзі! Всім гарних покатушок. Стоять гідравлічні дискові Да подожди, еще раз. Гідравлічні дискові гальма. Давай. А, все, играем. Доброго дня, дорогі друзі. Сьогодні я вам розповім про дитячий. Давай. Так що, то що мені говорить?
Ну, можешь еще раз. Говоришь.